Вітаю вас на каналі Пора рук. Так, копаю тут ямки під дерева. Подивіться, тут у мене два з половиною поки що штика. От, і земля, бачите, суха. Вона розсипчата, вона, звісно, не така суха, як влітку, але у нас було дуже дощове літо. Зараз весь жовтень дощить. Як не дощик, то дощ. От. І земля, подивіться, яка ось земля. Бачите, вона не мокра. Це, звісно, таке цікаве спостереження. Бачите, наскільки влітку пересихає земля. Під дією температури плюс п'ятдесят, а минулого літа було плюс п'ятдесят, плюс шістдесят, що навіть оці дощі не доходять до нижніх слоїв, і ґрунт такий собі сухенький. Ну, звісно, там уже внизу а, коріння рослин не доходить, це тільки хіба що дерева, кущі. От, але ж все-таки, бачите, в нижньому а, слої ґрунту немає вологи такої, запасів вологи немає. Тобто, якби вона хоча б ну, вологіша була, можна було б сказати, що запаси є вологи. А так, от, розсипчата, але суха. Такими трішечки так, ну ніби е, така не дуже прям суха, звісно, але видно, що там вологи дуже мало. Ну, бачите, як клімат змінився і отакі наслідки. І я ж знову кажу, що весь жовтень в дощах. Весь жовтень дощить і дощить і дощить через день, кожен день. Зараз ось вранці був дощик, перестав, бачите, все мокре, а вологи в ґрунті майже немає.